Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на огляд аналогу Лего і цього разу на фігурки з Аліекспресу. Це, в принципі, останнє відео цього року, і зараз ми оглянемо ось такі три фігурки Спайдермена або ж Людини-павука. Хто як хоче, так і називає насправді, але це не звичайні фігурки, не просто копії Лего, а такі фігурки, яких просто у Лего не було. Це Людина-павук-лицар, Людина-павук-вершник та Людина-павук Тор. Здається, жодної не було у оригінальному Лего, тож буде цікаво поглянути, як їх реалізували і чому взагалі таке придумали. Ваші версії можете писати у коментарі. Ну і також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого, та ставте вподобайку, якщо вам подобається тематика фігурок з Аліекспресу. Підтримуйте ЗСУ, що зараз дуже важливо, а також фінансово можете підтримати і мене, усі посилання у описі. Почнемо ми з фігурки Людини-павука Лицаря або ж Пітера Паркера Лицаря, бо насправді, як ви бачите, ось тут голови червоні у двох інших фігурок, а це єдина фігурка, у якої є звичайне людське лице. Тож відкриваємо цей пакетик. Усі фігурки від XINH цього разу, і ця під номером XH1457. І гляньмо, що ж у нас тут за деталі, що ж такого напридумували цього разу китайці, напридумували виробники компанії XINH. Як ми бачимо, принти досить якісні. Одразу можемо погнути ноги, з цим проблем немає, голова теж крутиться. Дійсно, принти виконані класно, хоча і не 360 градусів, а XINH може робити навіть так. Але, в принципі, принти і деталізовані, і гарно напринтовані по кольорах. Тож далі ми маємо це все зібрати. Почнемо з рук, оскільки завжди складно вдягати обладунки, а потім руки. Краще спочатку вдягнути руки. Тепер можемо і обладунок, і він також запринтований. Що цікаво, і звідки вони брали цей принт, мені от теж дуже цікаво. От сидів, не знаю, якийсь той китаєць, не знаю, хто він там, дизайнер, і думав, що ж би зробити? Напевно, людину-павука-лицаря. Ну або ідея була трошки інша, зробити 8 різних фігурок Людини-павука, і одна з них це мав бути лицар, власне, якого ми зараз і побачимо. Або, можливо, це десь було у фільмах, у коміксах, якщо ви знаєте, то пишіть, бо я такого не знаю. Мені здається, такого у коміксах і у фільмах взагалі ніяк не було. Виходить у нас ось така поки фігурка. Як ми бачимо, принти тут, в принципі, трошки гірше напринтовані, аніж на торсі, хоча вони дуже схожі. Якщо вони не повторюють ті принти, що на торсі, то максимально до них подібні. На руках у нас також з'являються принти, ну і, в принципі, вони також нормальні. Я б не сказав, що вони аж круті, але нормальні. Ось такий вогник, ну чи що це, можливо, пір'я якесь. І так, це ж Пітер Паркер, це ж не людина-павук, у нього немає червоного лиця.
Чому так, не знаю. Це мали б бути фігурки Людини-павука, підсунули мені Пітера Паркера. Як таке могло статися? Вставляємо щит, вставляємо меч. І знову ж, щит у нас ось такий з павучком, з емблемкою Людини-павука. Досить прикольно. Дійсно, такого щита ж не було у оригінальному Лего, здається. І якщо це придумали китайські виробники, то, як ви бачите, цей щит вони зробили нормально. Дякую вам, бо могло вийти щось зовсім жахливе. Загалом фігурка досить прикольна, і якщо ви хочете зібрати якісь варіації Людини-павука, і не просто варіації, які були, а просто от те, що можна собі нафантазувати, наприклад, ось Людина-павук-лицар, чому ні? Так, дуже багато варіацій може бути. Ну, то ось можете купити цю фігурку або за артикулом, або за посиланням у описі, якщо воно ще нормальне, якщо там не видалили ще ці фігурки на Аліекспресі, бо, як я й кажу, ну, таке насправді часто буває, що фігурки на Аліекспресі підчищають. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з авторськими правами якимись. Відкриваємо другу фігурку. Ця фігурка досить класна, мені сподобалося, думаю, вам теж. Наступна — це Людина-павук-вершник. XH1458 номер. І чому це вершник, я не знаю, але ті ієрогліфи, які були там над фігуркою, говорять про те, що це вершник. Принаймні Google Translate каже, що ці ієрогліфи кажуть, що це вершник. Я сподіваюся, ніхто не бреше ані Google Translate, ані ієрогліфи. А може і ті, і ті. Знаєте, це такий поламаний телефон, і тут всяке може статися. Тож вдягаємо всі атрибути цього спайдермена, цього людини-павука, і виходить у нас ось такий хтось. Я не знаю, звідки взявся цей костюм, я не знаю, звідки взялися ці принти, але насправді лице виглядає дивно, от що мене бентежить. Принти насправді досить непогані, я б сказав, хоча, знову ж, я не знаю, звідки вони взяті, можливо, китайці самі їх зробили. І цього разу 360 градусів принти на ногах, це теж мене так от, так би мовити, ощасливлює. Так, я хочу зняти плащ, щоб подивитися повністю принти позаду. Вони виглядають ось так. Насправді, от принти досить непогані. Звідки їх взяли? Що за... Звідки? Якщо це придумали вони самі, то мене це вражає дійсно і дивує. Або, можливо, вони звідкись це взяли знову ж. Але мені здається, не було ані такого людини-павука, ані в інших фігурок таких принтів, напевно, не могло бути. Коротше, фігурка зроблена класно, як ми бачимо, принти є і на руках. І чому це вершник, знову ж, невідомо. Коня йому не дали, ні якогось іншого там осла, мула, нікого йому не дали, кого він міг би осідлати, але назвали вершником. Ну, до речі, так, де я взяв ці ієрогліфи, якщо вам цікаво, то не на Аліекспресі, так, не дивуйтеся, але дуже часто так буває, що на Аліекспресі жодної інформації по цих фігурках немає, крім артикулу.
Якщо ви знайдете цей артикул у інтернеті, введете, то потім ви зможете знайти такий список, так би мовити, з серії цих фігурок, і він вже під номером x0281. Ну, тобто це зовсім інший артикул, і там прямо ось серія цих фігурок, і там вони підписані, і це чомусь вершник. Наступна фігурка під номером XH1461, і це Людина-павук Тор. Ось в це я вже можу повірити, таке цілком могло трапитися, але мені здається, що такого все-таки не траплялося. А може і траплялося, я не знаю. Напишіть у коментарях, якщо ви знаєте. Вставляємо руки, бо це завжди проблема, потім вставити руки. І вставляємо також плащик, який, до речі, ну, з нормальної досить тканини. Знаєте, це не просто якийсь папірчик, в принципі, тканина досить непогана. Ставимо його сюди, звичайно, і бачимо, до речі, досить прикольне лице. Це ось такий, навіть не знаю, під ефектом якимось Спайдермен. Ну, як ви бачите, другого виразу обличчя немає, але ось тут очі ось так, як в Тора, коли він такий, знаєте, заряджений. Я не знаю, як називається цей його стан, але, коротше, виглядає якось ось так. А от руки я не розумію. Чому руки тут якісь коричневі, світло-коричневі руки? Чому? Пітер Паркер, він, здається, має не такі руки, і дали йому чомусь ось такі. Добре, нехай, вставляємо молот, і виглядає у нас ось так от Людина-павук Тор. В принципі, принти знову ж класні. Мені здається, вони ні звідки не могли бути вкрадені, і якщо це так, то як ви таке зробили, йой? Ну, до речі, так, 360 градусів принти цього разу. Під плащиком ми теж бачимо досить непоганий принт. І як, звідки? Ви самі це намалювали? Та не може бути. Ну добре, принти класні, ось мені здається, в цієї фігурки найкрутіші принти, принаймні на торсі. На ногах, можливо, не найкрутіші, мені у другої фігурки більше сподобалося. А ось лице також тут найкрутіше, з ось такими прикольними очима. Є у нас також і шолом, і молот, якби людини-павука Тора, так. Фігурка прикольна, якщо ви хочете собі зібрати колекцію різних людей-павуків, як це правильно сказати, напевно, людей-павуків, то чому ні, можете знайти цю фігурку, можете її придбати, і буде вам щастя. Щось я дуже часто останнім часом говорю цю фразу, але ну що, ну щастя, а що ще вам може бути, якщо ви зберете всіх людей-павуків, яких тільки можна і навіть не можна. Тобто таких навіть не було, а ви все одно бац і зібрали. Хоча можна це, напевно, із своїх деталей якось закастомити, але принти тут дуже і дуже прикольні, і мені це подобається, і я думаю, у колекції це точно може знайти місце. Тож ось такі три фігурки ми цього разу оглянули.
Так, досить прикольні. Лицар, Тор і вершник. Чому вершник, я досі не знаю. Лицар, окей, я розумію, є щит, є меч, є ж характерний шолом для лицаря. Чому Тор, в принципі, теж питань не виникає. Чому це вершник? Це якийсь відьмак, мені здається, а не вершник. Але нехай, людина-павук-вершник, напевно, китайцям видніше, що вони хотіли створити, можливо, у них такі вершники. Якщо вам сподобався цей огляд, то тицяйте вподобайку під ним, давайте знати про це у коментарях, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Ну і звичайно, підтримуйте ЗСУ та за можливості і бажання мене фінансово, усі посилання у описі. Дякую вам за перегляд та гарного настрою. Все буде Україна!